Вітаю, це про світло. 15 липня, 25 рік. Сьогодні на день заїхав в Київ з Чернігівщини. Ну, ось так виглядають зараз перці. Це хабанеро. На червоному я нарахував уже 5 перчин. Вон більші. Ось десь бачив маленьку. Тут ще зараз знайду її, де вона тут у мене висіла. Ось маленька висить ще. Ось. Так, на помаранчевому раз, два, три, чотири, п'ять, шість, як мінімум. Вони менші перчинки. Кущик такий, якби дивитись, якщо дивитись ось по стовбуру. Ось я тут десь пальці прикладу. Ось це червоний. Ось помаранчевий. Отам далі то шоколадний. Зараз спробую. От на шоколадному кущ самий високий, от якщо так дивитись, самий високий кущ. А перців я ще на ньому, здається, не знайшов. То трошки припалений об лампу. Не бачу я перців тут ще. Щось він у мене припізнився. Ось так працює світло. У нас, ще раз кажу, у нас тут отак от кут темний, тільки місцеве світло. Тільки місцеве світло. Листок зламав. Треба сьогодні буде, мабуть, трохи підживити, якщо що. Ось такі кущі, отак зверху такі вони. Вони здоровецькі. От такі ось тут ось такі листя. Зараз зроблю паузу, покажу ще в коридорі. У мене там старі хабанерки. Там є перчики, просто для естетики трошки. А це наш коридор. Тут молодший переставив сюди аладдіни. Ось наші аладдіни тут стоять. Квітнуть багато. Завязі поки не дуже багато. Може сьогодні... А, ну, там є завязь, буде, ще буде багато. Бустера може сьогодні оброблю. Оце у нас хабанеро червоний, йому вже, мабуть, скільки ж йому? Чи роки півтора, мабуть. Ну, він так, він без догляду жив. Ось він навішав трохи перців, ось вони, ось такі. Вже ось є червоні. Одна гілка така з перцями, мабуть. Може, холодно було, не знаю, може. Ну, так виглядає це. Це хабанеро червоний. Тут іще один аладдін на підвіконні помістився. Ось тут перчики теж на ньому є. Вон там перчики на ньому є, вон бачу, вон там. І тут хабанеро помаранчевий. Помаранчевий гарний. Багато на ньому перчиків помаранчевих.
Це у нас на підвіконні. Ну, ось такий коротенький звіт. Всім здоров'я!